Вітаю, шановне панство! І зараз перед Новим роком розглянемо три позиції, що чекає мене, його, нас, їх взимку дві тисячі двадцять шостого року. Деякі мені колись на Ютубі запитали, а, а кого це нас? А кого це нас? Ой, а кого це нас? Ну, тобто ви самі придумуєте, кого з вас. Це може бути або ж нас це на роботі, нашу сім'ю, або конкретно вас, або конкретно вашої дитини. З трьох варіантів ви можете загадати два. Задати питання, що чекає мене взимку дві тисячі двадцять шостого року. Подумайте, можете вибрати два варіанти про когось. Ви можете навіть запитати, що чекає мого друга, подругу, що чекає мою сестру, брата. Ви можете запитати, що чекає сусіда або ще якихось знайомих. Тут дається вам свобода вибору. Ну, саме краще, звісно, загадувати одне, якесь одне з трьох варіантів, це буде більш точно. Але тут можна і так, і так подумати, що чекає мене, нас, їх, його, або її, або ще когось у дві тисячі двадцять шостому році взимку, тільки взимку. А взимку два, два місяці – це січень і лютий. І так, що чекає? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Звісно, я буду додатково витягати ще карти, щоб роз'яснити, можливо, людям, на що більше треба звернути увагу. І так, перший варіант. Що чекає? Чекає вас якийсь обман, хитрість. Але карта, якщо брати взагалі, вам треба бути до якогось питання підійти з хитростю і, можливо, з обманом. Не показуйте свої емоції або ще чогось. Але карта ще коварства, вас можуть обманути, будьте уважні, або люди можуть не стримати слово, а мови можете щось загубити. Будьте спостережні. А ми додатково, що це означає? До речі, ще ця карта може означати, це показує, що станьте хитрішою, включіть свою інтуїцію. І так, додатково карту, що чекає вас. Може бути тут якусь хитрість, дорога. Може бути дорога, але в дорозі можуть вас обманути І може бути нечесно щось, бути теж уважні, або гроші більше взяти, шукайте варіант інший. Дорога і е, ще що чекає. Ну, перший варіант такий, ну, що є, то є. Тут може бути конфлікт в дорозі, може бути конфлікт із-за дороги. Таке може бути. Ось перший варіант такий. І це буде, звісно, жінка. І це буде, можливо, ще й по телефону. Хтось захоче чи приїхати, чи десь поїхати, і ви будете, але ви будете говорити, що будь обережний, не приїжджай. Але все ж таки перший варіант, закінчиться все вдало. Після того, що людина щось поламається, загубиться, хтось обманить, тут включиться ще якась жінка, можливо, це ви є, але все ж таки, якщо ви будете, тут показано, якщо ви будете звертатися до вищих сил, то тоді вищі сили, або ви скажете, наприклад, Боже, поможи, або живим поїхав, живим вернувся, все буде добре, тому що карта позитивна, все-таки все закінчиться позитивно. Але взагалі, дивіться, що це так сильно перший варіант, це дорога, розмови, можуть бути скандали, можуть бути, е, цей, може бути хитрість і обман. Будьте спостережливі. Другий варіант, це е, показано, що будуть якісь перешкоди в чомусь вирішенні якісь питання. Разом з тим другий варіант показує на інше місто, на іншу державу і показує на, ем, ще показує на е, за кордон. За кордон, другий варіант. Або інше місто. І так, додатково, додатково буде повернення. Від когось, від чогось буде повернення. Буде повернення, ви чекаєте когось, і це буде повернення. Може бути, мужчини повернення. Це може бути повернення мужчини, це може бути, це буде дуже, дуже хороший варіант. Будете довго чекати, ви чекаєте дуже довго цього повернення, цієї зустрічі. Вона відбудеться, вона буде класна, як кажуть, жаргон такий класний, класна, дуже вдалою і перспективною. Це може бути пов'язано з родом, з родичами і також може пов'язано з тим, що ваше здоров'я покращиться. Другий варіант. Третій варіант – це ви щось втратите матеріальне. Тут зверніть на кишковий тракт, на шлунок. Чогось зразу таке пішло інформація. Можете щось втратити і захворіти можете. Третій варіант.
Е, Додатково, да, вірусним захворюванням особливо. Це можуть бути ваші діти, зверніть увагу. Е, Можуть бути діти, або ж це можете ви, і у вас може бути хвороба пов'язана, наче дитяча. Можуть бути висипи якісь. Третій варіант — це пов'язано ще з мужчиною, з документами, з тайною якоюсь. Е, До речі, третій варіант може пов'язано з особистим життям. Там можуть бути якісь проблеми з документами, можливо, з мужчиною може бути, ну, я не скажу, що тут розлучення, але можуть говорити і або про розлучення, або навпаки про якісь документи. Третій варіант, людина, яка вибрала третій варіант, буде шукати підтримку мужчини в коханні і шукати ключ до цього кохання. І ви знаєте, третій варіант, якщо навіть буде хвороба або якісь втрати матеріальні, не переживайте, це поповниться вашими відносинами. І ви можете зустріти або гарного чоловіка після того, що ви вже втратите, або гарного товариша, і цей товариш знайде до вас ключ, або ви знайдете до нього цей ключ. Тобто питання будуть або з мужчиною вирішуватися, або в матеріальному плані з документами, або вирішуватися в любовному плані. Якось три варіанти, хто хоче особисто звернутися, можна ще дивитися по нумерології вашій особистій, там більш детально, що чекає вас у дві тисячі двадцять шостому році, ви можете звернутися особисто, запитавши у повідомленнях. Я скажу, скільки це можливо буде коштувати, або наскільки ви можете собі дозволити в різних питаннях. Ну, в принципі, можете звертатися, що чекає вас. Це не для того, щоб послухати, а можливо, щоб застерегти. Бувають такі питання, чи їхати мені, чи щось робити, чи все-таки підчекати, і коли, може, якесь питання треба відкласти і почекати, щоб не втратити свої не гроші, не свої е, життєві ресурси. Е, так що будьте наблюдать, наблюдай, будьте уважні, наблюдайте за цим життям, розвивайте свою інтуїцію. І, можливо, якщо вам щось здається, то, можливо, це не здається, і це є правдою. Вдалої зими у дві тисячі двадцять шостому році.